Навантажувач електричний Hangcha три з половиною тони з висотою підйому чотири з половиною метри, з кареткою бокового зміщення, з акумуляторною батареєю CATL чотириста чотири ампери години, яка витримує режим роботи орієнтовно вісім десять годин без рекуперації енергії. Враховуючи ще рекуперацію, це може бути і більше. Гарантія на акумуляторну батарею три роки або чотири тисячі циклів. чотири тисячі циклів не дорівнюють практично десяти, десятьма рокам. Даний навантажувач комплектований кабіною з обігрівом, з склоочисниками спереду, ззаду, з цільнолитими шинами, задньою вигрузкою акумуляторної батареї. Вони досить надійні, вони взагалі не уступають преміум сегменту. Електромотори дуже потужні. Долаємий кут це є п'ятнадцять процентів. Тихенько працюють. Також в даному навантажувачі три режими роботи. Зайчик, черепашка і нейтральний. Також в даних навантажувачах дуже високий ступінь захисту ай пі шістдесят чотири, тобто вони водозахисні, пилозахисні. Ними можна працювати як на вулиці, так і в приміщенні, зимою, літом. Зимою вони орієнтовно в мінусовій температурі десь на двадцять процентів менше витримують інтенсивності роботи, але цього достатньо для роботи двадцять чотири на сім з можливістю підзарядки в будь-яку хвилину, так як це літіонна акумуляторна батарея. Сам завод H C, він є одним з найбільш потужніших в Китаї, він на двадцять процентів державний, на вісімдесят процентів приватний. Проходить дуже багато різних м- перевірок якості, на відміну від своїх конкурентів. Скорочена назва H C. Тут у нас екран з е, лічильником мотогодин, з лічильником кілометражу, з спідометром та з е, залишком акумуляторної батареї.
Також тут у нас кнопка черепашка, зайчик і нейтральна. Вибір режим швидкості. Також можна налаштувати десять паролів для різних операторів, і мови, мови різні, ну і багато іншого. Це у нас щітки і маяк. Також в даному навантажувачі функція присутності водія, де от і пічка. Тут а, заводська автономна пічка стоїть. Коли водія немає на місці, дана пічка перестає працювати. Тобто при функції присутності водія відключається, завдяки функції присутності водія відключається як пічка, так і сама робота навантажувача. Тобто, тобто блокується система ходу і блокується система підйому, опускання. Тут у нас швидкий доступ до зарядки акумуляторної батареї. Відкрили і вставили на зарядку. Зручний для себе момент. Все. І буксировочний е- крюк. Даний навантажувач має тягове зусилля тридцять тисяч кілограм. Також дуже зручна кабіна. Ось з відкриттям ззаду. Гарного користування.